Готували, куштували та брали участь у різноманітних майстер-класах і конкурсах. Так відпочивали тернополяни на Галицькій дефіляді у парку імені Тараса Шевченка. За три дні усі охочі мали змогу продегустувати найрізноманітніші страви від місцевих рестораторів.
Цього року, власне, в нас зелені свята, на, на зелені свята люди гуляють, веселяться, танцюють, співають. Приїхали дітки з Бережан, будуть відновлювати традиції святкування зелених свят. У нас сьогодні, як ви зрозуміли, є кулінарне шоу, яке вчора було у вигляді зеле різнотрав'я. Дикоросів. Сьогодні в нас, а сьогодні в нас печення, завтра в нас солодка неділя.
Так звана «Солодка неділя» – це був конкурсний день імені Дарії Цвек, де усі охочі мали змогу представити власноруч спечене печиво.
Записалося вже у нас двадцять п'ять людей, ура! Ми думали, що це не здійсниться. У нас справді є господині, вони самі кращі і самі хочуть, хочуть поділитися своїми секретами. Умови – це має бути гарне сервування і смачне печиво. І буде переможець, отримає тисячу гривень.
З-поміж іншого, на фестивалі був представлений і благодійний арт-проект «Фото Патріота». Його організатор Богдан Куліковський розповідає, усі вилучені кошти із зроблених фотографій цьогоріч підуть на лікування маленького тернополянина з вадою слуху.
Фото патріота загалом в Тернополі третій рік поспіль. До цього збирали для бійців АТО. До нас звернувся батько Тимофійка Золотого з проханням допомогти зібрати кошти на операцію. І, відповідно, фото патріота тепер збирає кошти для хлопчика. Це благодійні внески. Тобто, скільки людина вважає за потрібне посприяти благій справі, стільки вона і дає.
Усіх відвідувачів гастрономічного фестивалю на вході зустрічав зелений кібер Вуйко, який одразу ж ставав улюбленцем малечі та викликав не меншу цікавість і у дорослих.